І так, всім привіт, з вами я Лакі. Значить, сьогодні в SchoolBoy Runaway будемо получати чити офіційні від розробників на режимі важкості челендж.
Если нет, то Качай.
Поїхали.
Погнали!
Ой, погнали точніше. Ну, коротше. Але, напевне, ви скажете, які чити, ти ж забув про шосту кінцівку. Шосту кінцівку я не зміг пройти. Ви скажете, чому? Навіть якщо не зміг, пробуй ще раз. Давайте я вам покажу один фрагмент, що я просто її не зміг пройти, ну тому що Андрій, ну, персонаж цієї гри, да, головний, він не втопився. Просто я не зміг пройти ігру, тому що він не втопився, так само як на минулих важкостях, але викладати шосту кінцівку на канал я не став. По причині того, що вона просто на каналі не потрібна. Якщо її не пройшов, сенс тоді її викладувати, правильно? Вот. Я отак от собі вирішив. Тому зараз я вам покажу фрагмент якраз з цієї шостої кінцівки. Ось, що Андрій якраз таки не зміг ну, Андрій, скажімо так, да, не зміг її пройти. Вот. Ось у нас рибачок. Ось озеро. Давайте зразу в озеро, тому, ну, я не хочу тягнути час. Оп, все, я вже в озері. Раз, два, три, оп. Все, я вже під озером. Я майже нічого не бачу, так як ніч. Я, до речі, в озеро йду перший раз вночі. Давай. Будь ласка, втопися, ну. Мені треба ця шоста кінцівка на режим важкості челендж. Андрюшка. Ой, блін. Так, ну, в принципі, як ми бачимо, пройшло 15-20 секунд, і Андрюша наш не хоче топитись. Ніяк. Так, а поки ви дивилися фрагмент, я почав включати комп'ютер. І так, зараз потрібно буде, виходить, прописати в терміналі команду. <coughs> Ой, з тим кашлем, вибачаюсь. Mod menu чи menu mod? Menu mod, я думаю, краще. On. Ага. Завершіть всі кінцівки на важкості легко плюс. Ну, у нас тут буде важкість челендж. Получити ремня по задниці, дальні, втекти через ворота, бла-бла-бла. Блін, багато тут, знаєте, кінцівок.
Раз, два, три, чотири, п'ять кінцівок. Йо-моє, капець. Чуєте, ну нормально, так нормально. Ладно, погнали. Получити ремня по задниці. Я зараз не дивуюся через того, що, знаєте, через того, що я перший раз бачу. Ні, я бачу не перший раз термінал. Меню мод on. Просто, блін, от зараз подивився на цих 5 кінцівок і зрозумів, що ці всі кінцівки мені зараз прийдеться пройти на режим важкості челендж. Ну, але заради вас, друзі мої підписники, глядачі, заради вас я все зроблю. Кінцівка 1, рівень важкості челендж. Нажимаємо кнопочку заново. Кнопочка заново. Заходимо в раунд. В раунд. Вмикаємо ще раз меню мод і дивимося, яка кінцівка у нас наступна. Наступна. Так. Ендрю 2002. Так. Меню мод on. І у нас получити ремня по задниці, точніше перша кінцівка завершено. Втекти через ворота. Це от реально із цих п'ятьох кінцівок друга із них по нашому завданню це сама важче, це втекти через ворота. Ну ладно. Втікаємо через ворота. І так, друга кінцівка, поїхали.
Давай, давай, давай!
І Геннадій 935, пароль я вже знаю. 9562. Так, пароль.
Ну куда ты пинаешь, а? Вот же дебилы.
Окей. Пішли в кімнату зараз. Подзвоним до тата. Блін, я надіюсь, я нічого не забув. Бо якщо я, дай Бог, щось забув, все. Якщо я дай щось забув, то все. О, ну, в принципі, мені і не надо було дзвонити. Все. Зараз нас тато, в принципі, перевірить і все. Можна буде йти по радіо. Ні? Да ну. Да ну. Чекайте реально. Все, готуємося. Пацики, готуємося.
Я не знав, що все так швидко може бути. Блін, кайф. Во. Щось там в футболі не так зробили. Треба випити. Випити, тату, треба, да? Давай. Ой.
Какого света там случилось?
Нужно срочно вернуться в комнату. Давай, бегом на улицу,
Погнали, погнали, погнали. Блін. Та чо так быстро? Ай-яй. Тікаємо. Все! Сюда. Все, друга кінцівка є.
Ну-ну, молодец какой. Беги, буря.
Друга кінцівка. Сюди. Кінцівка 2 із 8, рівень важкості челендж. Так, кнопочка заново. Кнопочка заново. Так, от ми вже все на ліжку. Зараз будемо включати комп'ютер і дивитися, що нам потрібно пройти далі.
То, что мне не нравится. Хочу жить свободно.
Так. Що у нас там далі? Зараз подивимося. Вводимо пароль. Получається мод меню. Да? Блін, я завжди путаю. Меню мод. Так. Втекти через ворота завершено. Тепер втекти через кришу. Не завершено. Ну, зараз буде завершено. Поїхали. Так, достаємо ключ з аптечки. І це у нас, виходить, кінцівка через кришу. Так. <clears throat> Блін, я ж надіюсь, я тоді дві ступеньки забив. Так, забив дві. Так. Залізай, залізай. Оп, все. Так, тепер, получається. Не, ну, та все. Так. Цвяходір. Берем. І все.
Куда это ты собрался?
Погнали.
Нужно скорее бежать. Нужно разбежаться и прыгать прямо на сено.
Ай, блін. Бам. Оп. Фух, ледве не догнали.
Ну-ну, молодец какой.
Так, а втеча через кришу нарешті закінчилася. Не знаю. Кінцівка 4 з 8, рівень важкості челендж. Кнопочка заново. Кнопочка заново.
Ну і звісно, йдемо до нашого улюбленого комп'ютера дивитися,
Справедливость. Теперь сиди, учи уроки.
що я там натворив. Так, це в мене вже має бути три кінцівки із п'ятьох пройдено. Так, Ендрю 2002. Давайте наугад, давайте мод меню. Я і так не запам'ятав. Блін, меню мод. Да. Втекти через кришу завершено. Втекти через калітку, через фіртку не завершено. Ну що, мам, вибігаєш? Вибігай, ну нарешті. Все, все, тихо, тихо, собачка. Тихо. Так, ой. Погнали. Все, втекли. Сюда. Так, і у нас це. О, мама нас якраз замітила. Коротше, кінцівка 5 із 8, рівень важкості челендж. Нажимаю кнопочку заново. І що? Так, і провіряємо, що там у нас за остання кінцівка. Якщо я не помиляюсь, остання кінцівка це у нас.
Не могу я делать то, что мне не нравится. Хочу жить свободно.
Якщо не помиляюсь, остання кінцівка це у нас втекти, типу, придумати свій спосіб втечі. Ніби. Ніби. Вгадаю, ні? Та ви прикалуєтесь? Меню мод. Он. Капець. Втекти через фіртку завершено. Знайти новий спосіб втечі не завершено. Зараз знайдемо. Так, друга палета. Раз, два. Я надіюсь, вона не через вікно вилізе.
Нужно срочно вернуться в комнату.
Ні. Ні, вона не через вікно вилізе. Фух. Це дуже добре, що вона вилізла не через вікно. Так, зараз мама провірить в домі. І виходить, нам прям от настільки просто мало лишилося до получення читів. Реально, нам настільки мало лишилося, що це просто капець. Все, мама там видумує.
Все, довидумувала. Іде на кухню, нарешті. Саме головне зараз не. От реально. Навіть сама мала помилка може мені коштувати мого часу дорогоцінного, а я такого не хочу, тому давайте. Максимально все нормально пройдемо. В принципі, ви на це не звертати уваги, на це не буде. Так, давай, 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 давай. Оп. Все. Ну, тут, в принципі, так само, як четверта, тільки. Опа, оце вже я таке не люблю, чуєте, я таке реально не люблю. Це що таке? Мама ще йде квіти поливати? Опа.
Куда это ты собрался?
Погнали.
Нужно скорее бежать.
Йо-моє. Мама тільки зараз нас замітила. Все, мама злазить. Все, погнали. Тікаємо. І це у нас яка кінцівка? Восьма. Ну, а якщо бути точнішим, це я, типу, знайшов новий спосіб втекти. Ну, ви зрозуміли, коротше. Кінцівка із 8 із 8, рівень важкості челендж. Кнопочка заново. І знаєте, що зараз буде? Зараз буде просто ідеальна винагорода за мої старання. Челендж. Обов'язково. Обов'язково челендж. Далі включаємо комп'ютер.
Нафиг, чтобы я и учил уроки.
Блін, а я вже навіть забув, меню mode on чи mod menu on. Ні, ніби mod menu. Mod menu давай. Хоча б, от хоча б цей раз маю вгадати, реально. Хоча б цей раз мушу вгадати, тому що якщо не вгадаю, ну це позор. Menu mode on. Оп, все. Чити є. І це у нас що? Правильно, проходження. Я вирішив уже не відкладувати на інше відео проходження сьомої кінцівки. І тепер. Подивіться, подивіться, що зараз робиться. Оп. І що ми робимо? Що ми робимо? Ми просто втікаємо. Ну, якщо в нас це, звісно, вийде. А, ну ладно. Ну, кліп. Я ж надіюсь, у нас це вийде. Блін, не кажіть, що я. Ні, все нормально, все нормально. Все нормально, все під контролем. Все під контролем. І так. Це у нас яка? Да. Кінцівка 7 із 8, рівень важкості челендж. Ну що ж, друзі, кнопочка продовжувати. На цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.